Всім привіт! Так як і в попередньому відеоролику вам розказував, що даний тиждень і наступний будуть дуже таки активними, ну через те, що багато компаній власне звітуються, показують свої квартальні звіти за третій квартал дві тисячі двадцять третього року. Ну і власне вчора ввечері після закриття ринку відзвітувалася така велика компанія, як Google. І хочу вам сказати, що акції дуже сильно полетіли вниз. В мене дана компанія є в інвестиційному портфелі, так що я на ній за одну ніч, можна сказати, втратив там сім-вісім відсотків. Зараз вам розкажу і покажу, для чого акції почали опускатися вниз. Надіюся, вам відеоролик сподобається, так що прошу поставити лайк авансом. Отже, акції компанії Google, е, акції, бачите, були варті вчора сто сорок доларів дванадцять центів. Вони за вчорашній день ще перед якби, звітом компанії зростали на півтора майже відсотка, там один і шість відсотка. Ну, але вже після закриття ринку був квартальний звіт, і можете подивитися, що від того часу до сьогоднішнього дня, і до, ще перед відкриттям ринку знімаю даний відеоролик, акції опустилися вартості на шість відсотків. Тут, власне, можете подивитися, що мінус шість-дванадцять відсотків вже на постмаркеті. Ну і це через те, хочу вам сказати, що не до кінця компанія відзвітувалася погано, бо її фінансові показники збільшилися, і то збільшилися на двозначні значення, можна так сказати, двоцифрові значення. Отже, дивіться, компанія Alphabet, є там спеціальний сайт Bankier точка пі ел. Alphabet показав кращі результати, але акції впали. Один сегмент розчарував. Тобто акціонери, так як і вам розказують, можуть... Може їм щось не сподобатися, не сподобатися, що скаже там генеральний директор, наприклад, не сподобається, що компанія на чомусь заробила більше, на чомусь заробила менше, ну і власне тут так склалося. Отже, у третьому кварталі двадцять третього року Alphabet показав результати трохи кращі навіть за очікування аналітиків щодо прибутків і доходів, однак на позабіржових торгах акції компанії втрачають більше шести відсотків. Прибуток Alphabet у третьому кварталі склав півтора долар, долар п'ятдесят п'ять проти прогнозу в долар сорок п'ять, тобто, в принципі, на одинадцять відсотків збільшився. Виручка власника Google і YouTube зросла на одинадцять відсотків до сімдесяти майже семи мільярдів доларів. Ринок оцінив дохід Alphabet в сімдесят шість, тобто вони прогнозували стільки, а дохід був все-таки більший, так бачите, вони прогнозували сімдесят п'ять дев'яносто сім, а все-таки компанія заробила сімдесят шість шістдесят дев'ять, тобто там на вісімсот-сімсот мільярдів більше. Це перше двозначне зростання доходу за рік було досягнуто завдяки відновленню рекламному ринку.
Я задоволений нашими фінансовими, фінансовими показниками та динамікою розвитку наших продуктів у цьому кварталі, а також інноваціями на основі штучного інтелекту в пошуку, YouTube і хмарі наших пристроях Pixel тощо, сказав генеральний директор Google Сундар Пічаї. Ми продовжуємо зосереджуватися на тому, щоб зробити штучний інтелект кориснішим для всіх. Ми робимо захоплюючий прогрес і попереду ще багато чого. Однак інвестори були іншої думки. На, на торгах, на позабіржових торгах ціна акцій компанії впала на шість відсотків до ста тридцяти доларів тридцяти восьми центів в порівнянні там більше як сто сорок вісім доларів на кінець сесії. Дохід від реклами на YouTube склав майже вісім мільярда доларів в порівнянні з прогнозом в сім вісімдесят один. Президент компанії Сундар Пічаї оголосив, що шорти, шорти, не ті шорти, а YouTube шорти, такі як TikTok, бачите, які конкурують з TikTok, зафіксували сімдесят мільярдів переглядів за один день в останньому кварталі в порівнянні з п'ятдесятьма мільярдами переглядів на початку року. Доходи від хмарного сегменту Google виявилися розчаруванням для інвесторів і склали вісім сорок один мільярда доларів, тоді як ринок оцінював, тобто прогнозував вісім шістдесят чотири, тобто бачите, на двадцять три, на двісті тридцять мільйонів, точніше, доларів менше. Результати виявилися невтішними, хоча динаміка доходів сегменту вдвічі перевищує динаміку доходів компанії в цілому і склала двадцять два відсотки. Тобто все-таки рік до року компанія збільшила, да, збільшила даний сегмент виручки аж на двадцять два відсотки. Це дуже шикарний просто ріст. Крім того, хмарний сегмент отримав двісті шістдесят шість мільйонів доларів операційного прибутку порівняно з збитком в чотириста сорок мільйонів доларів в тому ж кварталі минулого року. Тобто, бачите, ще рік тому компанія на даному сегменті втрачала просто майже півмільярда, а зараз вона вже заробляє майже триста мільйонів. Ну, хороша реально компанія. Інвестори уважно спостерігають за хмарним сегментом, оскільки Google, тобто компанія Alphabet, конкурує в цій галузі з Microsoft і Amazon. Незважаючи на гарні слова генерального директора компанії щодо послуг штучного інтелекту, не можна заперечувати, що Alphabet була здивована Microsoft, яка почала впроваджувати цю технологію у свої продукти у лютому після інвестування в OpenAI, ей ай, так, ну добре прочитав, компанію зі штучного інтелекту. Відтоді Google представила низку генеративних продуктів штучного інтелекту для своїх споживачів і підприємств, намагаючись відновити свої позиції лідера штучного інтелекту в Кремнієвій долині. Тобто, бачите, що одна, що друга компанія, що в принципі третя компанія дуже зараз конкурують на ринку штучного інтелекту. Так що подивимося, яка компанія виграє. Компанії Microsoft в моєму інвестиційному портфелі немає. У мене є тільки з таких великих компаній це Google, компанія Amazon і компанія Meta. Що одна, що друга, що третя інвестують теж дуже великі гроші в штучний інтелект. Яка компанія виграє?
Поживемо, подивимося. Надіюся, вам відеоролик сподобався. Звісно, лайк, підписка, па-па.